Друзі, оцього хлопця звуть Міша, як і мене. І мені кажуть, що він зібрав якусь таку велику суму для своїх 13 років для того, щоб купити селіометр. Це для військових польотів. Мішань, які гроші ти зібрав, скажи?
Я зібрав приблизно $850.
$850? Своїх коштів?
Так.
Та можна ж було витратити на якісь жуйки чи щось на розваги. Зібрав на це?
Зібрав на оцей от метеорадар, тому що я вважаю, що кожен українець, навіть той, хто народився в Канаді, як я, має допомагати Україні у такі складні часи.
Скажи, важко було зібрати? От за який час ти зібрав оці $850?
Я їх зібрав за один день, в принципі, за мій день народження.
А.
Тому взагалі-то це навіть не було дуже важко. Ось чому я кажу, що кожен має до такого долучатися будь-якою сумою, це не так вже й важко.
Друзі, будьте як Михайлик, допомагайте українській армії, і цей селіометр, це для вимірювання погоди для військових польотів, відправляється вже дуже скоро в Україну. Михайлик, я тобі дуже дякую. Молодець, good job.